Привіт! От уявіть на хвилинку світ, де ссавці відкладають яйця, а деякі дерева вищі за 30-поверхівку. Звучить як фантастика, правда? Але це не так. Це Австралія. Континент, який мільйони років розвивався абсолютно окремо від усього світу і створив, ну, щось зовсім неймовірне. Сьогодні спробуємо розібратися, як так вийшло. Отже, в чому ж тут річ? Чому саме Австралія стала домівкою для таких дивних, ні на кого не схожих створінь, як кенгуру чи качкодзьоб? Чому їх немає більше ніде у світі? Давайте з'ясуємо.
І відповідь насправді доволі проста, хоч і масштабна – геологія. Багато мільйонів років тому Австралія просто відкололася від решти суші. І ось ця повна тотальна ізоляція перетворила її на таку собі гігантську природну лабораторію. Еволюція тут пішла своїм абсолютно унікальним шляхом.
Тож погляньмо на цей великий експеримент природи, експеримент, що тривав мільйони років у повній ізоляції від решти світу. Щоб по-справжньому зрозуміти Австралію, треба знати одне важливе слово – ендемік. Простими словами, це будь-яка тварина чи рослина, яка живе лише в одному єдиному місці на планеті. От, наприклад, коала. У дикій природі її не знайти ніде, крім Австралії. І от у цьому Австралія абсолютний чемпіон світу. Тільки вдумайтесь у цю цифру – 90%. Саме стільки тварин Австралії – ендеміки. Це означає, що 9 із 10 видів, які там мешкають, не існують більше ніде на землі. Просто ніде. Масштаб просто вражає, чи не так? І це ще не все. З рослинами, знаєте, дуже схожа історія. 75% усієї австралійської флори теж унікальні. Ці дві цифри, 90 і 75, краще за будь-які слова показують, наскільки довгою і повною була ця ізоляція. Ну що, зазирнемо в цей дивовижний ковчег. Подивимось, які ж саме неймовірні форми життя там виникли за цей час.
Почати варто, мабуть, з рослин, бо вони тут, ну, зовсім не такі, як скрізь. Звісно, є евкаліпт, символ континенту. І це не просто дерево, це сотні видів, від маленьких кущів до 100-метрових велетнів. Поряд з ними сотні видів акацій, дивні казуарини з гілками, схожими на нитки, або ось пляшкові дерева. Вони буквально запасають воду у своїх товстелезних стовбурах, щоб пережити посуху. І ось ця унікальна флора створює просто неймовірні контрасти. На сході континенту це можуть бути густі, вологі ліси з височезними пальмами і ліанами. А від'їжджаєш у центр і бац, ти в зовсім іншому світі. Червоні, випалені сонцем пустелі, колючі чагарники і дивна трава спініфекс.
Але, звісно, те, за що всі знають Австралію, це сумчасті. Оскільки тут не було інших ссавців, які б з ними конкурували, вони просто зайняли всі можливі ролі в природі. Тому тут є не лише коали чи вумбати, тут є сумчасті білки, сумчасті кроти і навіть сумчасті миші. Це ніби природа створила цілу паралельну версію ссавців. Ну і як же без кенгуру, правда? І от вам просто один факт. 9 метрів. Уявляєте? Саме на таку відстань може стрибнути великий кенгуру. Всього один стрибок. Все завдяки їхнім неймовірно потужним заднім лапам і хвосту, який працює як ідеальний балансир. Справжні чемпіони зі стрибків. І от коли здається, що дивніше за сумчастих вже нічого бути не може, Австралія така, а ось і ні, тому що тут живуть ссавці, які відкладають яйця. Так, справжні ссавці, що вигодовують дитинчат молоком, але при цьому відкладають яйця. І, звісно, головна зірка тут качкодзьоб. Це ж ціла історія. Коли його опудало вперше привезли в Європу, вчені просто не повірили. Вони серйозно думали, що це чийсь жарт, що хтось просто зшив докупи дзьоб качки, хвіст бобра і лапи видри. А на додачу він ще й один з небагатьох отруйних ссавців, ну абсолютно унікальне створіння.
І от, мільйони років цей дивовижний, крихкий світ існував сам по собі, у повній гармонії. Аж поки на сцену не вийшов новий гравець, який змінив правила гри назавжди.
Коли прибули європейські поселенці, для Австралії почалася зовсім інша епоха. Так, почалася вирубка лісів, випасання худоби, але була одна річ, яка виявилася просто катастрофою. Поселенці, іноді навіть ненавмисно, завезли з собою тварини і рослини з інших континентів. А в Австралії у цих чужинців просто не було природних ворогів.
І знаєте, є один приклад, який просто ідеально все це ілюструє. Кролі. Звичайнісінькі європейські кролі. Все почалося з кількох десятків тварин, яких випустили для полювання. А в умовах, де немає хижаків і хвороб, це перетворилося на багатомільйонне стихійне лихо, на справжню чуму.
І це була не просто проблема, це була справжня війна. От тільки уявіть, спочатку австралійці будували тисячокілометрові паркани, щоб зупинити їх. Не допомогло. Потім почався масовий відстріл, теж не дуже спрацювало. І тоді вже просто з відчаю вчені пішли на крайні заходи, використали біологічну зброю, поширивши смертельний для кролів вірус. Це допомогло, але, на жаль, проблему до кінця не вирішило і досі.
І от після таких катастроф прийшло усвідомлення, розуміння того, наскільки все це крихке і унікальне. І тоді почалася зовсім інша історія. Історія боротьби за порятунок цього дивовижного світу. І ця боротьба, треба сказати, триває вже дуже давно, понад століття. Починалося все з малого, перші закони проти завезення чужих видів, потім пішли далі, почали створювати національні парки, а сьогодні вже найцінніші місця, як от Великий бар'єрний риф, перебувають під захистом ЮНЕСКО.
І знаєте, які результати? Майже 20%. Це п'ята частина всього континенту. Уявляєте? Просто величезна територія, яку вирішили захистити і залишити для природи, для майбутніх поколінь.
І що ж це за місця? А це, наприклад, прадавні тропічні ліси Квінсленду, де живе велетенський птах казуар, або дикі простори Тасманії, де в лісах досі можна зустріти знаменитого тасманійського дьявола. Справжні скарби.
Ось така вона, історія Австралії. Історія про те, як в ізоляції виник унікальний світ, як його ледь не зруйнували і як тепер його відчайдушно намагаються врятувати. І зрештою все зводиться до одного питання, яке залишається відкритим. Чи зможемо ми зберегти цей неймовірний природний експеримент, єдиний у своєму роді?